Привіт. Скажи мені, скільки ще ти будеш зменшуватися заради комфортного життя із ним? Якщо це не про тебе, горни далі. Якщо про тебе, слухай, скільки ти будеш брехати сама собі, не дозволяти хотіти, прикидати, що тобі нічого не потрібно. М? Як ти думаєш, скільки ти ще протягнеш, не зірвавшись, не вийшовши зі своїх же берегів, з оков, в які ти себе загартувала? Наскільки тебе ще вистачить? Давай починати будувати правду з собою. Перше – це будування свого фундаменту. А далі крок за кроком і з іншими почнеш визнавати, чого ти варта, чого ти бажаєш, і дозволиш собі бажати. М? Давай, кажи собі. Я втомилась. Я хочу більшого. Я хочу. І кажи собі, що ти хочеш, зізнайся собі. Собі зізнайся. Повертай себе собі. А далі? А далі підеш далі. Якщо що, пиши мені. Я можу тебе провести цим шляхом.